І знову всім привіт, друзі мої. Ну що ж, сьогоднішнє відео я починаю на фоні тракторця. Це мій Шифенг двісті сорок. А отже, для нього сьогодні буде робота. Я вже двадцять п'ять соток ним виорав, обсадив. І сьогодні ще бахнемо сорок сотих. Для тих, хто не знав, це Шифенг двісті сорок. Абсолютно в заводському виконанні. І працюватиме цей тракторець сьогодні в парі із плугом українського виробництва, е, копія Віракс два по двадцять п'ять. Також, е, до цього плуга дороблені предплужники і додана середня борона. Ну що ж, друзі, не буду багато говорити, я в дорогу. А вам, як завжди, хорошого настрою і приємного перегляду.
Ну що ж, друзі мої, оранка оранкою, а давайте ж поговоримо про розхід палива на оранки і час оранки. І сказати мені є багато чого, повірте. Я думаю, кому цікаво, той дослухає до кінця. Отже, з чого хочу почати. В принципі, оранкою я задоволений. Трактор Шифенг двісті сорок в абсолютно в заводському виконанні. Єдине, що зроблене на ньому, це довантажувач задньої осі. І в парі з цим плугом Віракс українського виробництва два по двадцять п'ять з предплужниками і з бороною він себе показує, в принципі, непогано. Я розумію, що я говорю там, що там я говорю, а, пісок, пушок, там, крихти печення, ну, це таке діло. Кожного своя земля і, можливо, у мене такий плуг і працює на такому тракторі, з таким трактором, а в когось, можливо, не працюватиме. Так що прошу вас на мене не рівнятися. Я розповідаю вам свій е, досвід роботи із такою технікою. Це чисто е, мій досвід експлуатації, і я з ним, я ним з вами ділюся. Так як як не крути, п'ятдесят сантиметрів захвату — це велике діло. З однокорпусним плугом такому тракторі було б набагато легше, і він би був би такий плуг набагато універсальніший, однокорпусний. Ну, навіть один тридцять. Можна було б орати п'ятою швидкістю, це транспортною, і припіваючи. Так довше, але оранка була б набагато якісніша. Отже, друзі, по розходу палива зараз поговоримо. На початку тижня я виорав у себе двадцять п'ять сотих землі. Е, я живу від своєї фазенди за три кілометри, тож враховувати туди і назад пересування теж варто. Це виходить шість кілометрів. І орав я ці двадцять п'ять соток в один слід, в одну сторону.
Назад здавав холосту, вперед орав, назад холосту, вперед орав. Так як у мене не дуже великий досвід у оранки, з такою технікою я зовсім недавно дружу. І витратив я на цю оранку на двадцять п'ять сотих, орячи в, один, в одну сторону, я витратив шість літрів солярки на двадцять п'ять сотих. А сьогодні, друзі, я виорав сорок сотих. І виорав я їх, виїжджав я з дому заправлений і приїхав знову заправився з рахуванням шляху на пересування та того самого ж, то я витратив на сорок сотих чотири літри солярки. І засік я е, по мотогодинах трактора, я витратив дві мотогодини. Якщо методом підрахування виходить, що на десять сотих в мене йде одна літра солярки. Отже, на один гектар виходить десять літрів солярки. Плюс-мінус. Я враховую це непогано, зовсім непогано в наших сьогоднішніх реаліях і з цінами на диспаливо і на паливо взагалі. Що ще хочу додати, поки не забув, друзі, по температурному режимові. двадцять п'ять сотих на початку тижня я орав при температурі тридцять градусів. Доволі так жарко було, що я чуть не зажарився там на тому тракторі. І температура трактора не піднімалася вище сімдесяти п'яти. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони в заводському виконанні закипають. Його взагалі неможливо нагріти. Це з однієї сторони і не дуже добре, так як, наприклад, сьогодні я орав сорок сотих, і сьогодні доволі прохолодно було, похолодало в нас. І орав я то дощ, то вітряка такий, не, не було можливості в мене там гарно зняти вам чи поговорити з вами по процесі роботи. Але хочу сказати, що сьогодні я нагрів ну, градусів до шістдесяти п'яти за ці дві мотогодини. Я його взагалі не глушив, постійно працював, працював і навіть майже не зупинявся. Як ви бачили на відео, навіть плуг я піднімав на ходу. І це, друзі, ще один лайфхак для вас. Можливо, хто, у когось із вас буде новий плуг. Я на початку тижня орав оці двадцять п'ять сотих і орав в одну сторону. І за кожним проходом я зупинявся, аж потім піднімав плуга. І ота вся земля піднімалась і трималась на відвалах. І переїжджаючи В бороз... Здаючи назад і знову заїжджаючи в борозду, такий номер не проходив. Постійно приходилося за кожним разом чистити плуга. А от сьогодні я старався на ходу піднімати плуг, і на ньому залишалося на відвалах набагато менше землі. І мені вдавалося зробити три, а то й навіть чотири круги, аж потім чистити плуга. Це набагато так легше його притирати, так як плуг у мене ще зовсім не притертий, немає на ньому ще такого дзеркала, а можливо, можливо навіть доведеться таки поставити текрони і не морочить собі голову. Е, що ще хочу додати, друзі? Предплужники. Хотів поговорити з вами за предплужники. Е, в предплужниках у мене надто пологий у, у, кут атаки, і варто їх зробити трішки агресивнішими, так як вони надто пологі. І як, на, як ви бачили, у мене на городі там трохи перієм підзаросло, потрібно буде його обробити гербіцидом чи досходовим. Я навіть не знаю, чесно кажучи, я в цю тему не вникав. Можливо, хтось із вас в гербіцидах розбирається, так як на цій площі, яку я сьогодні виорав, буде гарбуз. Але пирій треба якось витравити, бо це страшна бур'яняка і з ним його і орати важко. Отже, предплужники, виставити їх трохи під гострішим, під агресивнішим углом, так як вони надто полого. І оцей бур'ян, наприклад, який попадається по ходу оранки, пирій, наприклад, то його не згортає зразу в борозду, а витягує він на себе через те, що предплужники надто плавно стоять. І я пробував знімати предплужники, можливо, через те, що корпуса ще не зовсім притерті і вони не працюють так, як слід, не пливе земля, повністю пласт не перекидається, а просто якось вона не, не догортає. Можливо, через це, але без предплужників набагато гірше орати. Але на трактор набагато легше. Я зробив, мабуть, просто зняв для себе, спробувати. Зробив, мабуть, кругів три. Ну, мені не сподобалось. Але на трактор однозначно легше. Однозначно. Ще хочу додати, друзі, що на початку тижня я орав двадцять п'ять сотих, що сьогодні я декілька разів користувався блокуванням. Я вам скажу, це велика річ. Це дуже велика річ. Блокування – це сила. Так як я орав, і в деяких місцях трактор помітно ставав.
І він стає, стає, і ще, щоб його не загребти і не піднімати, не шморгати ту навіску, щоб не збиватись із борозди. Вижимаю зчеплення, натискаю блокування, так як блокування, рычаг блокування, він не тримає. Він працює блокування тільки тоді, коли, поки ти тримаєш рукою його. Як тільки ти його пустив, міст розблоковується. По, помічаю, що трактор встає, важко йому, не, не може вцурити, можливо, там що попадається, або копна бур'янів. Вижимаю зчеплення, вмикаю блокування, буквально три метри. Він набирає свою швидкість, не піднімаючи плуга. Пускаєш рычаг, він розблоковується і далі собі ориш. Дуже крута штука, мені дуже сподобалося і не пожалів ні однієї гривні за те, що я доплатив за цей, е, блоку, за це блокування. Ну що ж, друзі мої, таке відео на сьогодні для вас. Я вважаю, на сорока сотих за дві мотогодини і розхід в чотири літри солярки. Це доволі непоганий результат. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.